Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок лікувальної фізкультури. Тема уроку – вправи на розслаблення м'язів і зміцнення нервової системи. Починаємо урок, як завжди, дихальною гімнастикою. Краще зараз пересуватися по кругу по кімнаті. Перша вправа – паровоз. Зображуємо паровозик в русі, пародіюючи його звуком. Чух-чух-чух, чух-чух-чух, чух-чух-чух. А після зупиняємося і вимовляємо ту-ту. І ще раз давайте пішли по кругу. Вдихаємо, нагадую вам, через ніс, а видихаємо через рот. Чух-чух-чух, чух-чух-чух, чух-чух-чух. Ту-ту. Наступна вправа – носоріг. Уявляємо себе носорогом, який дихає по черзі через одну ніздрю, спочатку лівою, потім правою. Наступна вправа – водолаз. Уяви собі, що ти водолаз на морському дні шукаєш скарби. Треба затримати дихання настільки, наскільки зможеш. Наступна вправа – квіти. Треба глибоко вдихнути через ніс, як наче ми нюхаємо квіточку, ось як оцей малюк. А потім видихнути, промовляючи слова. Чудово! Який аромат! Або як добре пахне! Яка чудова квітка! Ви можете придумати будь-яку свою фразу, яку ви будете говорити на видиху. Тож сьогодні на уроці познайомимось із комплексами вправ для розслаблення різних груп м'язів тіла і зміцнення нервової системи. Удосконалюватимемо навички орієнтування у часі і просторі при виконанні вправ. Розвиватимемо вміння дотримуватись інструкції виконання вправ, зорово-моторну координацію. І перша вправа з додаткового комплексу для обличчя. Тобто, виконуючи вправу для обличчя, ми будемо зміцнювати нервову систему. Це вправа на розслаблення. Треба наморщити ніс і лоб, ніби нюхаєте щось неприємне. А потім розслабте м'язи обличчя. Повторити три рази.
Наступна вправа – щелепи. Треба щільно стиснути щелепи, ніби собака, яка висить на кістці. А потім відпустіть цю уявну кістку і повністю розімкніть щелепи. Повторити три рази. Наступна вправа для кисті рук. Уявіть, ніби щосили стискаєте апельсин однією рукою, а потім кидаєте його на підлогу та розслабляєте кисть і всю руку. Повторити три рази, а потім виконати вправу іншою рукою. Отак. Уявіть, що сильно-сильно стискаєте апельсин. Можна взяти м'ячик якийсь сильно-сильно стиснути, а потім щосили кинути його об підлогу. І для кожної руки повторити тричі. Далі ноги і ступні. Стоячи, необхідно втиснути пальці ніг у підлогу, ніби пісок на пляжі чи м'яч на підлозі. Почергово необхідно вдавлювати кожний палець у підлогу і розставляти пальці так, щоб відчувати напругу в ногах, а потім розслабитися, повторити тричі. Тобто спочатку ми втискаємо в підлогу великі пальчики, потім другий, третій, четвертий і п'ятий. Повторюємо цю вправу тричі. Наступна вправа для рук та плечей. Витягніть руки перед собою, як показано на малюночку, потім підніміть їх над головою і потягніть якомога вище. Можна стати навшпиньки на носочки. Після цього руки опустіть вниз і розслабте. Повторіть тричі. Наступна вправа для живота. Треба лягти на спину і всього на мить максимально напружити м'язи живота. Потім розслабте живіт. Повторити три рази, а потім виконати цю ж вправу стоячи. Теж максимально напружити м'язи живота, а потім розслабити. Зараз я вам пропоную комплекс ритмічної гімнастики, адже рухи під музику дуже чудово сприяють розслабленню та зняттю нервового напруження. Починаємо, готові?
Піднімаємо плечі і рухаємося з одного коліна на інше. Тепер додаємо плескування. Далі повторюємо за дівчинкою вправу. Молодці. Ну, а закінчуємо ми наш урок, як завжди, ходьбою. Спочатку ходьба на місці, високо піднімаючи коліна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Переходимо на ходьбу на місці на носочках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Руки на поясі, переходимо на ходьбу на місці на п'ятках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! На цьому я прощаюся з вами. Бажаю вам вдалих вихідних, тихих ночей та сонячних днів. До побачення!